Слава Богу, всі працюють, всі на місцях.
У відділі освіти, який о четвертій ранку здригнувся від потужного вибуху, робочий день. А із інших кабінетів районної адміністрації сюди заходять на екскурсію. У бетонній підлозі – воронка, а стіни, стеля та двері посічені осколками.
Схоже щось на гранату, прокотилося сюди в цей коридор і, відповідно, стався вибух.
Гранату кинули з іншого боку будівлі. З вікна на першому поверсі ще й досі не прибрали розбиту шибку із характерним отвором. Поліцейські вже встановили, це була РГД-5. Вночі у будівлі районної адміністрації був лише сторож. Чоловіку пощастило, адже граната прокотилася усього за кілька метрів від його робочого місця. Працівника відпустили додому. Він і досі у стані шоку. Хто атакував районну адміністрацію, чоловік розгледіти не встиг. Не мають версій і у відділі освіти. Упевнені лише в одному – граната призначалася не їм.
Ми мирні люди, займаємося з дітьми і з учителями, і нібито не було таких претензій, аж таких до нас, щоб нам кидати якісь вибухові пристрої.
У поліції нічний вибух кваліфікували як хуліганство. Не відкидають як версію і теракт. Кидав професіонал. До такого висновку дійшли слідчі.
По розташуванню чеки ми бачимо, що десь метрів з 10 від будівлі. Сьогоднішній день у нас є 5 версій, ми їх відпрацьовуємо.
У місті сьогодні надзвичайна нарада на чолі з губернатором. Міркують, як захистити районні адміністрації від подібних нападів.
Я протягом дня сьогодні видаю оперативне доручення про встановлення, обов'язкове встановлення відеоспостереження на приміщеннях райдержадміністрацій.
Учора, як і по всій Україні, у Білій Церкві святкували День Незалежності. Тому місцеві певні, це хтось просто невдало пожартував.
Я думаю, це зробили безумники. Може, обпилися, обкурилися, обкололись, святкували, та й щось їм треба було робити. Та й жбурнули у вікно.
Це вже другий подібний випадок у Білоцерківському районі за останній час. Наприкінці липня у селі Шкарівка на подвір'ї власного будинку підірвали волонтера. Гранату заклали біля воріт у смітті та камінні. Вибухом чоловіку відірвало обидві руки.